Всім привіт, мої друзі, з вами я Петя, і це серія по Бравл Старсу. Я вже зняв цілих дві серії про останній день на землі, і чого ж мені не зняти про Brawl Stars і показати свій аккаунт. Отак на даний момент виглядить мій аккаунт, у мене тридцять шість кубків і чотириста... І теж чотириста кубків, блін, спортився, ладно. Зараз демонічний сезон, тут скінчики, поки що у мене є тільки газ оцей. О. Ось пересилаю постійно. Так. Бравлерів у мене сімдесят чотири. Почти всі легендарні є. Спайк, Ворон, Леон, Сенді, Мех, Вольт. Я вчора драку купив, мені випало сто гемов, і я купив його. У мене було чотири тисячі кредитів, я його купив за всі гемаси. Зараз я розблокірую Казе, скоро вийде транк. Через два дня. Отак. І давайте з вами зігранем в якийсь бой. Оце я не можу, я завтра получу сім звёзд. Дуже, дуже, це дуже круто. Так, і давайте зіграємо в ограблення банка. Банка. І так. Зараз ми виберемо. Давайте оцього бравлера, це мій легендарний скін, він мені недавно випав. Такий у мене крутий скін є. Ще у мене є отакий легендарний скін. Е, ні, це у мене є. Отакий легендар... Ай. Отакий легендарний скін. А іще в мене десь був легендарний скін. А, на Спайка, оцей. Отакий крутий він. Напишіть в коментарі, який він більше скін нравиться. Якщо цей, то, то пишіть Спайк. Якщо Вольт, пишіть Вольт, а якщо Кенджі, пишіть Кенджі. Мені буде цікаво по почитати. Я пролайкаю всі коментарі. Ще у мене є такий от скінчик, щелкунчик е- Єйл. Ну ми зараз пограємо за Сту. Класний скін, у нього ще озвучка друга. Так, зараз будемо починати. Начинаємо бой. Отак він стріляє, якщо що таке круто. У мене ж тут, бачите, ті фіолетові ті штучки, це демонічні, типу, пулі ще. А! Ой, убили мене. Як бачите, коли я помираю, на моєму місці спавниться вроді, наскільки я бачив, демон, якийсь такий мінчий ангел. Не знаю, який буде бити їх. Така у мене довга ульта, тому що. Хоп. Головне попасти один раз, і у мене сразу ульта заряджається. А, акуратно, акуратно.
Спокійно убиваємо. Що така, бачите, прикольна анімація, коли убиваю. Ах ти ж. Убила мене, пряталась в кустах. Сейчас її гоп. На. На, привіт, красавица, убив. Я бачу, там типа, типа якесь озеро відкривається, і туди вилазить щупальця. Так, оп, сюди, гоп, сюди, гоп. Убили. Що це вбиває? Що це буває? Подивіться. Там щось жорстко. Ні, ні, спокійно. Ви бачили цього медведя здорового? Це гіпер на Ніту, походу. Якщо що, ребят, я реально довго не грав в Brawl Stars. Ото ви бачили п'ять місяців, от і всі ці п'ять місяців я не грав в Brawl Stars. М, Я Brawl Stars вчора тільки скачав і тільки ради відео. Я потім сразу же його удалю. Або хто знає, може, я його ще сохраню на потом. Ой-ой-ой-ой, акуратно, акуратно. Так, зараз тут Ніта, убиваємо її быстро. Быстро убира... убиваємо її. Так. Вибачте, це просто до мене пр- прийшли опять брати, і вони кричати почали. Так, ось о. Ось о, зараз, вибачте. Ось о. Ось о, вони підгорілися і йдуть. Зараз я їх. Зараз. У мене ще, кстати, всі пінчики є на цього сту. Ми виграли. Ура! О, вибачте, звук. Зараз, друзі. Вибираємо другого бойця. Вибираємо другого бойця і граємо. Вибачте, друзі, це зарядка. Все, у нас більше не буде так делати, надіюсь я. Вибираємо Гейла. Він, кстати, теж прикольно стріляє. І давайте, наверно. Давайте м'ячик попробуємо поганяти. Я бравлбол не сильно люблю, но такой иногда и играю. Я заходив в новості, наскільки я там бачив, там типа. Там типа есть е, сто стардропів демонических скоро будуть давати, да? Чи ні? Дивіться, як він класно стріляє. Я до цих пір удивляюсь. Мені, кстати, з ящика трофейного того, ви бачили той трофейний ящик? Там тридцять чотири отих, ну. Там, короче, випадають предмети і скіни всякі. Ото напишіть в коментарі, скільки вам предметів випало, коли ви відкрили той ящик. Мені, наприклад, випало тридцять чотири предмета. тридцять чотири мені випало цілих два скіна. Оцей і отой на стулі легендарний.
Отак. Як ви бачите, тільки що кіт стояв чисто в АФК, я його чисто вбив тільки що зараз він. Ах ти ж! Быстро, быстро гаджет! А, не успів. А хто? А, ага. Так, зараз быстренько ми. Ми заби... Я забив один гол. Біжим. Нет, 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 быстріше, быстріше. На. Так, спокійно, спокійно, спокійно. Ах ти ж. Нет. Фух. сорок хп. Ну тут мені не вижити тут. Ах ти ж. Ну все, ну все, друзья. Я тут либо помру, либо я помер. Да. Жалко. Ладно, нічого страшного. А, і ще, я вас, кстати, дуже багато прошу, ну, написати в коментарі. Можете мені, будь ласка, написати, чисто ради прикола, скільки у вас кубків. Хочу, хочу подивитися і узнати. Опа, а тим часом він забив другий гол, гром якийсь. Давайте йому. Давайте йому поставимо G G. Так. О, звізда. Так, думайте, випаде скін чи ні? Я думаю, да. Ні. А на ті звёздочки, я думаю, не випаде. Давайте, раз, два, три. Не випав. Та мені в последнее время не везе на скіни. Да, друзья. Ось о, скінчики. Я можу купити любий рідкий скін зараз, потому що. Потому що вони з тисяча блінгів. Но я їх не буду купляти, потому що. Ну, потому що я вважаю, що рідкі скіни це просто щось, якийсь прикол, типу. Можна на кита купити, правда? М, Ну, не знаю, не знаю. Я, наверно, куплю на драку оцей. Потому що, дивіться, зараз я вам объясню. Тихо, не треба злитись, зараз я вам объясню. Дивіться. Щас. Мені надо Лумі. Бачите Лумі? Да, це у мене теж такий є крутий скін, но. Бачите Лумі? Лумі ж це жінка Драко, так? Ну, девушка, можна так сказати. У мене є на неї скін, він мені випав случайно. Значить, соответственно, на Драко теж такий скін має бути. Ну, напишіть, якщо я не правий. Купимо ще цей гаджет. Я поміняю назад на цей скін, він, він мені дуже нравится. Я його купив за сімдесят дев'ять гемов. В магазі вроде, да. Let's go одну партійку за Драко. Я його недавно получив, і я так-то ним і не розібрався, як і грати, поэтому не розібрався. Поэтому давайте попробуємо. Наскільки я знаю, якщо ти будеш бити кончиком, ну, його гітари, то ти нанесеш багато урона. Ну, це все, що я знаю, да, вроде. Давайте пробуємо. А, да, три тисячі двісті. Нічого собі.
Мені, мені кажется, а, воно ще вистрілює мої ці демонічні штуки, то я багато урон наношу. Сейчас. Ну, исчезай. О, все. Ой, я забив ще? Окей, зараз. Хоп. На. На тобі. Де він? Все? А, ні. На, на, на! Три кіла за раз. Який же я крутий. Міг би собі сам собі в джеджеб поставив би. Я один самий сильний. Ну, давай ще раз зіграємо. А це що, Бравлбол п'ять на п'ять? А, я тільки зараз поняв, що це Бравлбол п'ять на п'ять. Да. Да, друзі, якщо що, це бонусний ролик. Це вже бонусний ролик, тому що я просто не знаю, що знімати. Напишіть свої ідеї, що мені знімати далі, тому що реально немає ідей більше. Просто немає ідей. Реально нема просто ідей. І я от думаю, що мені знімати, тому що Brawl Stars я ось, ну, поснімав, типа. Останній день на землі я почав свій, типа, серіальчик маленький, да, хорошо. Реальну жизнь я пока не можу знімати, так що не предлагайте мені ідеї. Потому що у мене розбита камера. Вона вже їде, я її заказав. Отак от. Що поки що я можу грати в тільки в ігри. Поэтому напишіть ідеї страшні, хороші, добрі, не знаю, любі. Я буду, я поіграю, подивлюся. Да, отак. Да, і я надіюсь, цей ролик вийде в той же день, коли я випустив другу серію про. Про останній день на землі. Ну хорошо. Хоп, хоп. Ах ты ж, нет, нет, нет. На, на, на. Ого, сколько я кілів сразу сделал. Так, сейчас трансформируемся в дракончика. Щит, дракончик и погнал. Просто погнал. Да ладно, це вже, мені кажется, раз, раз п'ятий. Коли ігру. І ще я звёздный игрок знову. О. Делаем ще один виграш, і я получаю дві. Ось. О. Я получаю одну демоническу звезду. Я надіюсь дуже, що мені випаде скін. Дуже хочу м, демонический Мортіс або оцей Бул. Прикольний. Вони два прикольних скіна. Хотілося б зіграти. Потім вам ще покажу прикольненький факт про, про Brawl Stars. Вас він удивить трошки. Акуратно кіляємо всіх, як я це люблю, люблю робити. А, це була копія Леона. Окей.
Аккуратно, опять киляємо всіх. Ух ти. М, забили перший. Сейчас опять моя любима тактика. Чик, чик і погнав. Зараз. Нет, я. А, забив. Я так хотів Сенді того вбити. І так, опять я звёздный игрок. Да, ще одна ця звізда. Пожалуйста, щось годне. Не, не скін, пінчик, пінчик. А. Пінчик, пінчик опять. О, що це таке? Не поняв. А, це третя ячейка. Прикольно. А, ще звізда. Прикольно. Ще звізда. Все. Всі відкрили звізди. А, я тепер можу вибирати ще третю. М. Його щось не можна оце вибрати. Він недоступний на даний момент, написано. Хорошо. Отакий у мене, типу, аккаунтик, ну, ви бачили. Отак от, да. Ну, отак от, ставте лайки, підписуйтесь на канал, я буду знімати почаще такий контент. З вами був я, Петя, і Brawl Stars. Всім пока-пока, пока.